Привіт, друзі! Ось і настала та сама пора року, коли нам треба і насіння підготувати, і ґрунт знайти, і контейнери придбати, і міні-теплицю на підвіконні зробити. А потім ще й чекати, чекати і чекати. І ось коли з'являються перші паростки, радість змінюється у нас тривогою. А чому вони витягуються? Невже пішло щось не так? Сьогодні ми розберемося, чому так відбувається з нашою розсадою і що з цим робити. Бо ж витягнута розсада – це не просто естетична проблема, це може вплинути на весь майбутній врожай. Тож, давайте по порядку. Нагадую, що ви знаходитесь на каналі Agro-Market. Я ваш постійний ведучий Макар, і давайте починати. Ґрунт – основа всього, і ми почнемо саме з нього. Він, як відомий нам всім, є основним джерелом поживних речовин для рослин. Але ось тут і криється наша перша пастка. Якщо ви взяли землю із свого городу, то разом із нею могли принести і бактерії, і личинки шкідників. Уявіть собі, ви старанно доглядаєте за розсадою, а вона гине через те, що в ґрунті хтось підклав свиню. Тому краще використовувати спеціальний ґрунт для розсади. Тепер про температуру. І ось тут багато хто помиляється. На початку, коли насіння тільки починає проростати, тепло – це добре. Але як тільки з'являються перші паростки, треба знизити температуру до 14-16 градусів. Чому? Бо якщо залишити її високою, рослини почнуть бігти вгору, забуваючи про коріння. А нам потрібно, щоб вони були міцними і зверху, і знизу. Через тиждень можна трохи підняти температуру, але не вище 21 градуса. Ідеально імітувати природні умови. Вдень тепліше, вночі прохолодніше. А тепер уявіть, ви посадили розсаду. За вікном хмари, дощ і мінімум світла. Що робитимуть рослини? Вони, звичайно ж, витягуватимуться, вони будуть намагатись ухопити більше світла з того, що їм доступне. І тут на допомогу приходять фітолампи, світлодіодні панелі або навіть звичайні люмінесцентні лампи. Особливо це актуально для тих, хто починає вирощувати розсаду зарано, коли світловий день ще короткий. До речі, друзі, можливо, ви колись чули вираз «лій, не жалій». Це точно не про розсаду. Перелив може призвести до того, що рослини почнуть витягуватись, а коріння гнити. Перші 5 днів після появи паростків взагалі не варто поливати, а потім тільки коли висихає верхній шар ґрунту. Тут важливо знайти баланс, не пересушити, але й не зробити болото. Згущений посів – це ще одна помилка новачків. Ох, ця мрія кожного городника – отримати якомога більше рослин з одного пакетика насіння. Але якщо посіяти їх занадто густо, вони почнуть боротися одне з одним за світло, простір і поживні речовини. Результат – ви отримаєте тонкі, слабкі пагони. Тому завжди дотримуємось рекомендацій щодо відстані між насінинами. А ось ще один приклад, коли добрі наміри призводять до біди. Це забагато добрив. Перегодовувати рослини – це так само погано, як і недогодовувати. Наприклад, на початковому етапі їм потрібен калій і фосфор для розвитку коренів. Але якщо ви переборщите з азотом, то отримаєте тонкі витягнуті стебла.
Тому важливо дотримуватись рекомендацій і не експериментувати з цим. Пікіровка теж відіграє немало важливу роль. Якщо ви посіяли насіння в загальну ємність, то важливо не пропустити момент, коли пікіровка вже потрібна. Коли з'являються один-два справжні листочки, час розсаджувати рослини по окремих горщиках. Інакше, знову ж таки, вони почнуть боротися за ресурси і витягуватися. Це може здатись дивним, але рослини люблять, коли повітря навколо них рухається. У теплицях для цього є система вентиляції, а вдома достатньо кілька разів на день легенько погладити верхівки рослин. Це стимулює їхній ріст і запобігає витягуванню. Друзі, вирощування розсади – це як виховання дітей. Треба бути уважним і терплячим. А якщо щось пішло не так, не опускайте руки. Навіть витягнуту розсаду можна врятувати. Якщо вам було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться своїм досвідом у коментарях. Коментар, що стане найвподобанішим, отримає цілих 200 бонусних гривень на покупки в нашому магазині. А я прощаюся з вами і бажаю вам міцної розсади та багатих урожаїв. До наступної зустрічі та нехай квітне наша Україна!